Суспільство чехословацьке, чеське, власне, воно готове битися. Так? Тобто в Чехословаччині відбуваються дві хвилі мобілізації в травні і в вересні, якщо не помиляюсь, 38-го року. Причому мобілізація відбувається дуже гладко, дуже успішно. Так? Відбуваються мітинги на підтримку мобілізації. Тобто народ каже своїй владі, що ось ми тут, ми готові битися за свою державу. Їм вдається мобілізувати, якщо не помиляюсь, 1 250 000 людей. Ну, в масштабах Чехословаччини це дуже серйозна цифра. Ось, тобто це одна річ. Так. Друга річ полягає в тому, що керівництво Чехословаччини, воно все-таки покладається на дипломатію. Бенеш веде різні дипломатичні ігри. Звичайно, що є тиск на, ну, не те, що тиск, спроба тиску, так, на союзників, що, мовляв, ну, там, подивіться, у нас все-таки договори, так, ми би мали якось працювати разом. Водночас те, що часто закидають Бенешу, і не безпідставно, що він насправді кулуарно дає зрозуміти, що він готовий до певних поступок. І це, до речі, навіть відносно нещодавно знайшлись деякі документи, так, коли там представники, неофіційно представники Бенеша, вони зустрічаються з різними і німецькою стороною, і союзниками, і вони пояснюють, що, мовляв, давайте якось домовимось, якусь частину ми готові віддати. І це, ну, це межує, власне, з державною зрадою, як говорять зараз. Кінцева ситуація полягає в тому, що керівництво Чехословаччини не досягає дипломатичними шляхами того, що хотіло би, і водночас приймає рішення, що держава не здатна чинити опір. Так? Тобто, що, як Бенеш сам потім скаже, що ми розуміли, що ми можемо битися, ми можемо чинити опір, але нас всіх вб'ють. Ну, тобто народ просто буде знищено, тому Бенеш приймає рішення не чинити опору. І ця дискусія насправді триває, ну, от реально до сьогодні.